Мої любі, отримала нову колоду Санта Муерте, так, Таро Святої Смерті. Ну, хай вас не лякає така назва. Все це є, <laughs> як це не дивно звучить, всі наші боки життя нашого. Це є. Я не буду повторювати за іншими там тарологами, екстрасенсами, що смерті не потрібно боятися, адже це лише перехід в інший вимір, в іншу реальність. Є якісь традиції, є якісь погляди, все, що вже сформувалося, якась думка, уявлення про такі явища, як фізична смерть, і ми з цим нічого не поробимо. Але ж можна подивитись на такі явища і під іншим кутом. От я отримала нову колоду, почала її роздивлятися, обзор, так би мовити, робити, і вирішила, чому б не продовжити це робити з вами. Так, я подивилась вже пентаклі. Так, я просто відволіклася, що тут вже так почалися жезли, я з вами їх буду передивлятися. І від класики ця колода далека, це я зразу можу зауважити і сказати, що вирішила, що на колоді цій, вибачте за шуми, я, мабуть, вікно закрию зараз. Вирішила, що розклад я навіть не буду у книжечку заглядати, хоча, здається, її, мабуть, що і нема в цій коробочці. Але це навіть не важливо, тому що я вже вирішила дивитися не класичним чином тут трактувати. Хоча вона й далека від класики, так? Ну, наприклад, дивіться, ось четвірка жезлів. Так, схоже, там 4 опори, якась стабільність на карті, але це і все. Дуже багато деталей в цій колоді, квіти, така дах такий, не знаю навіть, чи то палатка. Чому я вирішила взагалі придбати цю колоду? Мабуть, це частково пов'язано з ситуацією в нас тут, в Україні. З чим це ще пов'язано? З багатьма чинниками, чому я вирішила придбати саме цю колоду. Я багато передивляюсь тих, хто зникли безвісті, так? Навіть зараз трохи така ситуація двояка виникла. Я раніше передивлялася геть без оплати тих, хто зник безвісті, але почали по дуже багато разів передивлятись одну і ту саму людину. Так, якщо в полоні, так, подивіться, як сьогодні, потім подивіться, як через 2 дні. Я вам не дорікаю, жодним чином не дорікаю, я вас розумію, не дай Боже, нікому не побажаєш такого. Але є багато хто може звернутися хоча б за першим разом, щоб подивитися, чи жива людина, чи живий родич, чи йде хоч приблизно, хоч маленький шанс на порятунок, чи взагалі, що вони можуть зробити. Тож надайте можливість тим, хто ще жодного разу не передивився, навіть допоможіть їм, дайте мої координати, але ж дуже прошу не дзвонити на Viber або Telegram, або на мій цей номер, який я вказала, а саме писати SMS. Я вас дуже прошу. Немає в мене такої можливості відповідати на дзвінки. Немає. Так, дивіться. Чому ще? Чому ще? Це один бік, чому я... Вона дуже такі моменти, жива людина чи не жива, бачить. Ну, я так відчула. Я так відчула. І на досвід інших тарологів, можливо, дещо спираюся в цьому. А дещо сама відчула. Дивіться далі, що. Чомусь не знаю, чи то співпадіння. Пишуть мені дуже багато у Фейсбуці з Куби, з Мексики, навіть хтось там, дивлюся, я вже й додала у друзі, так подивилася, можливо, додала і дивлюся, індійців багато, не індійців, жінка. От як індійці, так тільки жінка у друзях в Фейсбуці. Це звідти, це енергії ці. Там почитається Санта Муерте, богиня смерті, почитається вона. До неї звертаються з проханнями, до неї звертаються за допомогою. Навіть за якимось благословлінням звертаються. Дивіться, яка двійка кубків, да? Схожа на класику. Ну, дещо схоже, тут кубки ось такі у вигляді черепа.
Це, звісно ж, обзор не для тих, що вже досвідчені тарологи. Вони цю колоду вже повинні знати. Вона популярна досить, особливо в тих, що працюють з темними силами. Хоча я б не сказала, що це саме темна сила. Люди вже втратили те розуміння, що це світле, це як чистий білий аркуш, це як білий одяг, це якийсь перехід, де є спокій, мир, спокій, немає тих турбот. Подивіться, це що у нас? Четвірка кубків, засмучений, так, сидить, напівпорожня чаша. Можливо, і не даремно тут кубки, чаші у вигляді черепу. От, у вигляді черепу. А дивіться, як цікаво, там, де наполовину порожній ось цей череп, там він відкритий, так, бо він не наповнений. А тут, де дев'ятка кубків, дев'ятка чаш, вона закрита, тобто вона повністю наповнена. Але дивіться, є ще й запас. <laughs> Ну, це лише в цій карті. Взагалі дев'ятка ж кубків – це наповненість, це доволі таки людина самодостатня, можна сказати, так? Дивіться, цікава така красуня. Самодостатня. Семірка чаш. Кубки на полиці, наче нагороди, так? Восьмірка чаш також вже майже наповнене, вже багато чого досягла людина, можна і так сказати. От шестірка чаш ще предстоїть якась подорож, так? Відчалити потрібно від десятка чаш, все як дзен, так? Медитація, я би так сказала. Паж кубків. Паж кубків. Цікаво, що ложкою щось зачерпнув, але вона дирява. Бачите? Дивіться, який лицар. Лицар чаш у нас. Лицар кубків також цікавий такий. А королева кубків яка? Король кубків. Так, ну, огляд такий поверховий, обзор, огляд, так, огляд колоди. Правильно, огляд, так, українською. Огляд колоди. Санта Муерте. Так, я не знаю, що тут. В принципі, Якщо брати в порівняння з класикою, дивіться, який десятка мечів, так? Метелик такий. Забула назву цього метелика, ви не пам'ятаєте? Могильник, здається, його так називають. Page of Swords. Паж мечів. Паж мечів якийсь доволі такий лагідний сидить, нема тут ані меча в нього, не бачу я принаймні, чомусь він лагідний паж мечів. А ось королева мечів на плечах тримає меч. І лицар мечів також, он, чомусь він себе пронизує, лицар мечів, чомусь себе пронизує мечем. Король, King of Swords, король мечів. Стоїть не з мечем, а з такою, з ножем таким великим. The Fool, дурень. Ну, чисто, бачите, мексиканський одяг такий. Так, аж навіть перевернувся в нас дурень, шут. А дивіться, що цікаво, Magician, тут маг. Зображення, так? Я вважаю, тут поєднання навіть і сходу, і заходу, адже рука – це символ на сході, дуже поширений такий. Рука Фатіми, наприклад, так? До речі, Фатіма також, як на сході, якщо не помиляюсь, також вважається якоюсь богинею чи то смерті. Якщо я неправильно щось скажу, поправте мене. Око це більш на заході символ такий, як на доларовій купюрі, так? Ну і знову ж таки мексиканські такі мотиви. Так, The High Priestess, дивіться, яка верховна жриця. Дуже вона така імпозантна тут. Навіть щось ногою тримає, ну, якщо <laughs> можна сказати так, кістками, так, ноги. Щось тримає, або просто ніжка так акуратненько, так ха, на квіточку. <laughs> Ну, це верховна жриця, така вона є. Вона навіть перед обличчям смерті може <laughs> бути, щоб все було красиво і тримати, так би мовити, обличчя. А імператриця також, дивіться, вже також, ну, дещо приховує своє обличчя, хоче також бути на висоті. Вона також високого рангу.
І квітуче все навколо, не дивлячись на її такий вже напіврозкладений, може так сказати, навіть стан. The World, мир, карта миру. Да, з косою, як, ну, а що ми хочемо від колоди Санта Муерте, так, Святої Смерті? Навіть мир тут зображений як жінка з косою, тобто сама смерть. Вона говорить, що часики тікають, да? Час спливає, все змінюється, все переходить на якийсь інший рівень. Нічого не стоїть на місці. Тут judgment, тут справедливість, так, чи суд. Підождіть, справедливість. А де тут? А, 20-й, так. Суд. Ну, The Sun, дивіться, яке сонце навіть з зображенням черепу. Ну, це огляд так, огляд The Moon. Сонце, місяць. Навіть місяць тут такий. Місяць тут такий у відображенні. Не сам місяць, а відображення лише місяця. Угу. The Star, зірка. The Star. І зірка тут, так, яка шестикутна. А ні, навіть семикутна, так. Ну, такі тут, я думаю, я буду ще досить якийсь тривалий час вивчати, але буду вже і розклади робити. Я буду вивчати цю колоду. Імператор, як вам імператор, справжній Наполеон, чомусь вирішили імператора у вигляді такого якогось мексиканського Наполеону зображити. Ну, не знаю, чому саме Наполеон, імператор. Ну, так, так, Єрофант також досить цікавий. Взагалі, тонко промальовані такі карти. Знаєте, що подобається ще? Немов би кожна карта, як у такому чехлі, як в обкладинці такій вкладена. Chariot, колесниця, Straight, Strength, сила.
Так, сила Hermit. Ось який відлюдник, бачите, вже готовий до погребіння. Ну, він вже набув вищої мудрості, чому би ні. Перехід в інший вимір. The Wheel of Fortune. Колесо фортуни, бачите як? То біле, то біла полоса, так в житті, то темна. І колесо повертається, і то тим біком до нас, то тим, як все в житті. Justice. А ось вона і справедливість, так? 11-й старший аркан тут. The Hanged Man. Повішений. Ось такий тут. Відтята навіть голова. Підвисла ситуація. Вона може тривати досить довго, доки колесо фортуни не змінить то. Важко виходити з такої ситуації. Старайтесь не входити в ту ситуацію. Але буває так, сама доля вирішує. Санта Муерте, от ось вона. Собственною персоною. Тут вона вагітна, тут вона, <clears throat> сама смерть говорить, що вона не є кінцем, вона є лише початком. От ми й дібралися до самої суті речей. Подивіться, карта смерті тут представлена вагітною жінкою. Це не значить, що помирає, а навпаки, народження нового, новий початок, новий початок життя. Після смерті нове життя дароване. Так, The Tower, вежа. Вежа тут також досить цікаво. Тут сходи, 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 багато сходів. Тут можна трактувати навіть не як руйнування, а як підійматися сходами на вежу, так, наверх. The Devil. Ну, тут класично. Devil, рогатий він. Йому тут співають оди. Потужна постать, я так розумію, тут його прославляють.
Temperance, помірність. Да, 14 старший аркан, помірність, досить така дамочка, схожа на ворожку, яка переливає з кубка в кубок. Вона говорить, що повинна бути рівновага якась у цьому житті. І хай буде так. Хай буде рівновага, мир та спокій. Ви бачите, в які енергії ця колода мене погрузила, так би мовити. Бачите, рубашка такого. Така спокійна кольорова гамма. Тут більш яскрава, але також така не, я би сказала, хоч і досить яскрава, але не дуже кричуща і така якась заспокійлива. Можливо, навіть це схоже, знаєте, як на те, коли ми посіщаємо погост, кладовище. Так. Мені здається, чомусь, що таро розклади на цій колоді будуть для мене такими заспокійливими якимись, коли розшатані енергії. Якось так. Тож, пишіть, мої любі, ставте вподобайки, діліться цим відео. Перемоги нам, українцям, всій нашій Україні і найшвидше настання миру на нашій землі. І хай буде так. Я вас всіх люблю. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Не бійтеся таких слов, як смерть. Це не принесе там якісь погані енергії в ваше життя. Це такі питання і філософські такі розмови, промови і таке інше. Пока-пока.